Так, всім доброго вечора. Сьогодні у нас з приборку поки ми не закінчили. Сьогодні такий ключ Mercedes Sprinter. Така болваночка. От я нарізав вже. Такий ключ оригінальний, він вже там чуть надломаний. Тільки що нарізав. Поставив чіп, зробили такий дублікат. KD. Добре, що не падає. Так. Такі два ключики. Так, що було по такому ключику? Я не мав такого жала. Такого, тобто лезвія такого не мав. Мерседесовського підібрав від Toyota. Розчитав, скільки ключ заходив в замок, щоб читала антена, чіп. І тут вийшло, я знаю, 4 мм 5, воно довше таке було, відрізав станком. Поставив чіп. Тут 12 вроді би. Так, 12 чіп. Ідемо перевіряти на машині. Так, наша машина. Ця машина їде на Донецьк. Східний напрямок. Везе гуманітарку. Ось така у нас машина. Так, перевіряємо. Оригінальний ключик. Зажигання включається, старт ерора нема. Заводи. Ставимо. Ні. Цей поставили ключ. От. Ставимо мій ключ новенький. Перевіряємо, як легенько включається взагалі. Клоц, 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 клоц. Друга сторона. Старт ерор нема. Пробуємо заводити. Ключик мій. Старий тут. Все працює. Сигнала нема, справді, все чітко. Всім гарного вечора.